Кажуть, що добре там, де нас немає. Мабуть, що ви зустрічали чутки в інтернеті про те, що десь трава зеленіша, а умови для українців краще. Наскільки це правда, ми не можемо сказати напевне, але є той факт, що це призвело до внутрішньої міграції українців всередині Євросоюзу. За моєю спиною супермаркет Lidl, і в Нідерландах він вважається відносно бюджетним. Тож давайте спробуємо з вами купити продукти зі списку так званого кошика споживача. Ходімо! Ну що, ми всередині магазину. Тут доволі тепло, і це добра новина для нас, бо на вулиці зимно. І почнемо ми, мабуть, з овочів. Комусь нагадаю, комусь розкажу від початку, що Lidl – це трошки незвичайний в нашому розумінні супермаркет, бо ціни тут вказуються не знизу, а зверху. Треба бути уважними, бо на початку всі плутаються. Що ми маємо по картоплі? Нам не треба багато, бо ми ще сьогодні поїдемо в Німеччину. От, наприклад, 1 кілограм, євро 69. Вона плюс-мінус вся по євро 69. Дешевшої я тут не бачу. Давайте візьмемо її. Кілограм євро 69. Картопелька. Я бачу цибулю.
Van een andere kassa gebruik te maken.
99 центів. Це, мабуть, акція. Це ціна за 500 грамів. Ну що, мені здається, це непоганий вибір. Що ми бачимо по моркві? Кілограм також. 99 центів. Окей. Євро 99. І це за штуку. Тут у нас все за штуку. Така важкенька. Огірочки. Євро 79, 2,99. Може, і не найсмачніший, але найдешевший. І тут точно у нас акція, бо коштував він євро 19, наразі ми можемо купити його за 99 центів. Така магічна ціна, майже всі сьогодні продукти у нас за 99 центів. Це схоже на соняшникову олію.
Ось це, да, соняшник.
Я сподіваюся, що це і є ціна за літр. Тут ми маємо літр, але потім на касі чеку перевіримо, чи співпадає товар. Куряче філе 5,49 за 400 грамів. І у нас є булочки, у нас є нарізаний хліб, хлібчик за євро 19. Білий хліб, да? Що?
صح كده ولا نحطه في الفريزر؟ ها؟ ايوه. Обрали? 16 євро 31 цент. Отже, 16 євро. Для когось це величезні гроші, а для когось це копійки. І все залежить від того, який у вас дохід. Соціальні виплати у Нідерландах присутні, і на дорослу людину ви отримаєте 242 євро, якщо я не помиляюсь, з половиною чи десь близько того. Це майже вдвічі менше, ніж у сусідній Німеччині, але, в принципі, на ці гроші ви зможете собі дозволити купити базові продукти і місяць повноцінно харчуватися. Без делікатесів, звісно, та якихось там додаткових походів у ресторан. Зарплатня, вона в Нідерландах більша. І тут уже ситуація у нас цікавіша, бо мінімальна заробітна плата на місяць на дорослу людину старше 21 року, за умови, що ви працюєте повний робочий день, повний робочий тиждень, бруто до того, як ми відкидаємо всі податки, складає 1995 євро. Погодьтеся, це немало для будь-якої країни світу, і, звісно, що з цією заробітною платою ви можете собі дозволити вже вищий рівень життя. Ви зможете дозволити собі купувати червону рибку, якісь тортики, я не знаю, будь-що, що зазвичай не входить у цей стандартний продуктовий кошик. І, в принципі, не дивно, що 83% працездатного населення, українського населення, що перебуває наразі в Нідерландах, працює. Ну що, ми продовжуємо нашу шопінг-подорож, і цього разу ми вже в Німеччині. Здається, місто це називається Клеве чи Клеве. Чесно, <laughs> вибачте мені мою німецьку, вона не дуже хороша. Тобто вона нуляча, якщо чесно. Тут ми також підемо у місцевий Lidl. Це не туристичне невеличке містечко, тобто ціни мають бути прийнятні. Є лише один момент. Нас у Наймегені в Нідерландах попередили про те, що не можна знімати всередині магазину, того цього разу ми будемо робити це так. Непомітно, вибачте за якість зйомки. Давайте розпочнемо з цибульки. Фасування відрізняється від того, що ми бачили в Нідерландах, бо тут ми можемо взяти одразу 2 кілограми, меншого фасування нема і коштує 2 кілограми євро 79. Отак от. 2 кілограми цибулі у Німеччині виглядають отак. Така сама ситуація у нас з картоплею, бо, на жаль, тут фасування дуже велике. 2,5 кілограми – це мінімум, який ми бачимо за 2,19. Огірок такий самий, як ми брали у Нідерландах, але без пластикового пакування, коштує 79 копійок за одну штуку. Ми обираємо моркву, звичайно, А, це у нас набір, от у нас є морква. 1 кілограм. І тут ми бачимо, що кілограм у нас коштує євро 79. Капуста. Капуста у нас, я сподіваюся, оце або ні. Не знаю. Подивимося вже по чеку, яку ми з них обрали, бо, знову ж таки, німецька не моя мова. То я просто беру цю штуку і додаю у кошик. Олійка соняшникова, рапсова, я так розумію, соняшникова оця з євро 79. Вона тут найдешевша. Соняхи. Наш варіант 1 літр. Євро 79. Так, врешті-решт, я все ж таки знайшла 3 курячі філешки. Вага 600 грамів. А от що з ціною я навіть не уявляю, бо я не знаю, як буде курка німецькою, і через це я не розумію, як відрізнити те, що я бачу на власні очі, і як це, яке співвідношення ціни та товару. То ми вже дізнаємося на касі у чеку, скільки мені обійшлася ця покупка. Що ми врешті-решт маємо? У чеку у нас 15 євро 67 центів. Це більш-менш схожа сума на те, що ми отримали в Нідерландах. За однієї різниці там у нас кількість товару була менша. Тобто тут ми купували 2 кілограми, там ми могли купити кілограм або навіть 500 грамів. Тому в нас ще попереду є задача. Ми маємо вирахувати вартість товару за 100 грамів або за кілограм, і тоді вже ми можемо повноцінно порівняти, де все ж таки дешевше. Ми повернулися до Нідерландів додому і наразі маємо змогу проаналізувати наші покупки у двох країнах. Але перед тим давайте розкажемо трошки про те, що українці отримають у Німеччині. Про виплати. Дорослі отримають 451 євро на місяць, але уряд Німеччини з наступного року нам обіцяють підвищення до 502 євро на місяць, якщо ви одна доросла людина, якщо ви вдвох, то це буде 902 євро на двох. Діти отримують трошки менше, 14-17 років діти отримують 420 євро на місяць, 348 євро отримують виплати діти 6-13 років, і до 5 років ми отримуємо за дитину 380 євро на місяць. Як ми бачимо, виплати у Німеччині майже вдвічі вищі, ніж у Нідерландах. Щодо заробітної плати, вона трошки-трошки нижча наразі. Бруто до вирахування податків на місяць, якщо ви працюєте повний робочий тиждень, повний робочий день, ви отримаєте 2080 євро.
Але, знову ж таки, з наступного року нам обіцяють підвищення до 2200 євро. Тобто, знову ж таки, трошки вигідніше жити у Німеччині. Щодо цін, ми зробили аналіз і маємо такі висновки. Цибуля у нас коштує в Німеччині 89 центів за кілограм, у Нідерландах вона коштує євро 98. Картопля за кілограм 88 євро ми заплатимо в Німеччині, євро 69 у Нідерландах. Огірок за одну штуку ми віддали у Німеччині 79 центів, у Нідерландах на 20 центів більше 99. Морква – це єдина позиція, яка була у Нідерландах трошки дешевша. Тут вона коштує 99 центів, у Німеччині вона коштує 1 євро 49 центів за кілограм. Олія 1 євро 79 ми отримуємо літр олії у Німеччині. Тут те саме ми отримуємо за 2 євро 49 центів. 8,32 євро – це ціна за куряче філе за кілограм у Німеччині. За таке саме філе у Нідерландах, у тому самому Лідлі, ми маємо заплатити 13 євро 72 центи за кілограм. Тобто, як ми бачимо, з точки зору цін на продукти та виплат, Німеччина трошки вигідніша. Але, звісно, що це не єдиний фактор, через який українці обирають ту чи іншу країну, то ми вирішили продовжувати наші порівняння і дивіться, що з цього вийшло у наступних випусках.